Почути проблеми мешканців і за можливості допомогти їх вирішити. Представники Коломийської райдержадміністрації та районної ради відвідують територіальні громади. На зустрічах обговорюють найважливіше. Влада побувала у Коршівській громаді. Про що говорили, дивіться далі.
У Коршеві представники влади насамперед шанували героїв, які загинули на війні. А далі зібралися спільно, щоб обговорити проблеми, які є у громаді. Зокрема, мовилося про укриття. У громаді їх декілька. Частково для їхнього облаштування фінансово допомогла держава. Решту зробили власним коштом, розповів сільський голова Коршівської громади Ярослав Савчук. Окрім цього, мешканці завжди допомагають нашим захисникам.
Цього року завершили практично два укриття, які дали можливість нашим освітнім закладам працювати. А також <clears throat> ми на сьогоднішній день виділили вже для Збройних сил України 760 тисяч гривень у різних субвенціях, різним частинам, в тім числі нашому 77-му батальйону ми виділили з цих коштів 500 000 для них. І ще для інших військових частин так само, які звертались, ми виділили там по 100 тисяч, були різні ці листи, і ми практично усіх, які до нас звертались, ми мали можливість задовольнити. На сьогоднішній день ми допомагаємо поліції, ми теж субвенцію давали кошти для придбання їм палива. Також ми для ТЦК передали були на 30 тисяч гривень дизпалива. Зараз закупили, проплатили цього тижня гроші, і ми передамо ще на 20, ще 400 з лишнім літрів ще передамо дизпалива.
Напередодні громади брали участь у всеукраїнських навчаннях «Як діяти у надзвичайних ситуаціях». Представники Коршівської громади також їх пройшли. Щодо доріг, то коштів на їхній ремонт не передбачено. Щоправда, область, ймовірно, виділить гроші на їхнє утримання.
Ми маємо бути готові в більшості брати на себе ці повноваження, тому що навіть те, що планується виділити, воно не забезпечить всі потреби у повному об'ємі. Нам треба чесно і правдиво про це говорити. В свій час ми колись розробили і подавали плани, де чітко було розписана кожна громада, яка буде задіяна техніка, яких фермерів, підприємців додатково будемо залучати, сили Держлісгоспу і все решта. Ми не знаємо, яка ця зима буде. Дай Боже, щоб вона пройшла легка. Але якщо будуть перемети, ваша громада в тому числі має віддалені населені пункти, до яких нам необхідно забезпечити буде Проїзд.
Напередодні представники влади відвідали Матеївецьку громаду. Мета таких поїздок – обговорення важливих питань, зокрема безпеки мешканців, підготовки до зимового періоду, забезпечення населення дровами. Росія продовжує обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, світло вимикають, тому треба бути готовими до будь-якої ситуації.
Ми продовжуємо наші робочі поїздки, які мають на меті безпосередньо на місці ознайомитись з станом справ у громадах, поспілкуватися для того, щоб був прямий діалог, пряма розмова, і ми могли обговорити ті проблемні питання, які є в громадах, і як ми можемо спільно з використанням ресурсів і резервів району, області долучитися до вирішення тих чи інших проблем. Сьогодні ми ставили собі за мету безпосередньо цілий блок безпекових питань. Це питання укриття, це питання системи оповіщення безпеки в громаді, це питання, пов'язані із проходженням осінньо-зимового періоду, особливо вже зараз зимовий період, про те, як будемо ми працювати, як будемо жити, як буде забезпечене населення, особливо те, що є вразливе дровами, пальним. Ми обговорювали соціальні питання. Дуже важливо, ми приділили увагу, як працює громада із родинами наших загиблих, наших воїнів, наших військовополонених або безвісті зниклих наших воїнів, з категорією внутрішньо переміщених осіб і тих людей, які є соціально незахищеними. Ми також обговорили питання, пов'язані, як іде тут співпраця із бізнесом. Таке живе спілкування, воно завжди є корисне, тому що тут залучені спеціалісти районної державної адміністрації, всі спеціалісти територіальної громади, і є пряме спілкування і наживо обговорення тих чи інших проблем, і не треба відкладати десь на потім, щоб ту чи іншу проблему нам вирішити.
Щодня у нас якісь нові виклики, якісь нові обставини, і практично ні в кого немає досвіду роботи, так, в умовах війни. Це кожного дня треба щось думати про якісь, як вирішити ті чи інші питання. <laughs> Це мусить бути щось, якісь нові підходи. І, звичайно, що такі поїздки добрі, корисні, вони корисні для всіх, вони і для влади, тому що є можливість почути від людей на місцях їхні потреби, проблеми. Коршів – гарна громада, голова Ярослав Богданович хороший керівник, господар, руку тримає на пульсі, вміє вирішувати проблеми. І ми, зокрема, як районна рада, також сьогодні ми з ним домовилися про нашу співпрацю десь у напрямку пошуку міжнародних партнерів, міжнародної співпраці, тому що ми маємо давні стосунки, ми Контактуємо постійно з нашими партнерами і, звичайно, маємо великі, ну, там, маємо певні вже досягнення. Так, ми привозили і велику допомогу для наших військових, і в тому числі буси для наші три територіальні громади отримали буси, мікроавтобуси, які використовуються там з різними цілями.
Загалом у владі планують об'їздити усі громади, поспілкуватися з їхніми мешканцями та керівництвом.